Доброго дня, дорогі мої підписники і шановні гості каналу EMILI. А давайте сьогодні приготуємо разом з вами. Ось сьогодні у мене по плану тефтелі. Я ось вже приготувала фарш, рис відварила до полуготовності, і я обов'язково додаю цибульку із морквинкою. Мені це подобається. Я не знаю, як хто, а я готую так. Зараз ми присолимо. Так, суміш перців сюди додамо. Так. І будемо розмішувати. Смажиться цибулька із морковкою для наших тефтелів. А це вже я приготувала заливку на наші тефтелі. Цибулька, морковка, томатна паста, посолила, трішки поперчила і обов'язково додала цукру. Всі пропорції я потім опишу в описі під відео. Ось такі тефтелі я покрутила, такі кульки. І зараз ми будемо їх з'єднувати із нашою заливкою. І так, тефтелі вже протушуються в нашій заливці. До заливки я ще додала ложку столову сметани. Ну і багато людей готовлять по такому рецепту, що підсмажують тефтелі у борошні або без борошна. Але я не підсмажую. Кажуть, що десь чотириста видів рецептів є, як приготувати тефтелі. А в мене ось такий. Я не підсмажую, я у фарш додала одне яйце, покрутила кульки і з'єднала із нашою заливочкою. Така підливочка. І у борошно не додавала в підливу. Ось так вони протушаться, а потім я покажу, які вони будуть у готовому вигляді. Тефтелі ще наші тушаться, ще десять-п'ятнадцять хвилин і будуть уже готові. І так, додала зелень і виключаємо. І так, тефтелі наші готові. Вони дуже смачні, я вже спробувала, так що я б радила вам приготувати. Це не складний рецепт, він дуже простий, не треба там смажитися дуже довго з ними. А так от, як я зробила, і виходить дуже смачно. Так що я вам раджу, приготуйте, а на сьогодні я з вами прощаюсь. До побачення, до нових рецептів!